Залишилась одна однісінька американочка за сто дев'ять тисяч, за сто дев'ять, без комісії рієлтору. І ви ще думаєте, де я вам покажу? Покажу вам ще територію. п'ять сотин землі. Є скважина, є септик, заведено світло. Також є вже світло по периметру будинку і в самому будиночку. Заходимо в американку. Тут у нас коридор. Уявляємо, значить, тут у нас велика-велика шафа. Да? Тут можна поставити дзеркало, де ви виходите, так собі полюбувалися. Кімната номер один. Бачите, є розводочка, вже всюди є освітлення. Кімната номер два, розеточки проштроблені. Вихід на задній дворик. Тут у нас іще один коридор, тут також може бути велика шафа, стекляні зеркальні двері або просто таке темне скло затемнене, воно буде дуже оригінально дивитися. Це у нас ванна величезна, да? Тут ми ставимо подвійний умивальник, душову кабіну, ванну, пралка, сушка. Ну, скажімо, в цьому будинку можна втілювати всі-всі-всі свої мрії. Це наша кухня-вітальня. До неї зараз ми повернемося трошечки пізніше, покажу вам ще одну спальню. Мастер бедрум, яка має основне віконечко і дивимося свій санвузол, а також велику гардеробну. Ну, а тепер уже про саму вітальню. Це у нас кухня. З кухні є вихід в кладову, також е, вже поштроблені розеточки. Ставимо під віконником, е, ой Боже, як воно називається, <laughs> стільницю. Значить, миємо посуду чи щось готовимо, дивимося на вулицю. Ну, реально тут має бути дуже-дуже круто. Можна поставити острівець, хто хоче. Ось така наша кухня-вітальня, вона просто величезна. І виходимо на терасу. А тут, чуєте? А тут співають пташки. Тому якщо ви хочете виходити зраненька на свою терасу, чути цей спів пташок і просто насолоджуватися тишиною, то цей будинок точно для вас. Телефонуємо, чекаю на ваш дзвінок, тому що ця американка – це твоя американка.